Привіт усім! Мене звати Наталія, ви на каналі Шукачка книжок. Я рада вітати вас в новому відео. І сьогодні я хочу розповісти вам про товстунці з моєї колекції. Ух, <laughs> зараз я намагаюся вам їх підняти, показати. І так, це книги, яких вам вистачить на довге читання, у всіх понад 600 сторінок. А поки ми не почали, я хочу традиційно попросити вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, а якщо вам подобається мої відео, то ще й дзвіночок. Це дуже цінно та важливо для мене. Поки ми не перейшли до обговорення кожної з цих книг окремо, хочу вам загалом розповісти про свої стосунки з товстунцями. Насправді, жодна з цеглин не потрапила в мою бібліотеку, так би мовити, за моєю волею. Всі мені або подарували, а деякі я виграла. До прикладу, я виграла три наче книги у розіграші від КСД, і одна з них це була цеглина Кінга «Необхідні речі». До речі, у мене є відео на цю книгу. Переходьте і дивіться, якщо вас цікавить така тематика. Також хочу зазначити, що ця сімка товстунців – це не всі цеглини з моєї бібліотеки. Однак про деякі з них я вже згадувала в своїх попередніх відео, до прикладу, «Безутішні Ішігуро», «Колонія Макса Кідрука» чи «Музей покинутих секретів» Забужко. Тож вирішила не повторюватися. Перша справді товста книга, яку я прочитала в своєму житті, це «Воно» Стівена Кінга. Там понад 1000 сторінок. І мені здається, що автор хотів налякати мене своєю історією, а вдалося йому налякати своїми об'ємами. Бо книжка дуже об'ємна і, щиро кажучи, я завжди з великою обережністю підходжу до цеглинок. З однієї сторони, я розумію, що коли у тебе багато матеріалу, то ти встигаєш краще зростися з персонажами книги, ти поринаєш у світ, який тобі пропонує автор, занурюєшся в цю історію. Але з іншої сторони, на практиці трапляється найчастіше так, що поки я візьмусь за товстунець, він встигне в мене кілька разів припасти пилом на полиці. Ось такі от в мене стосунки з товстими книгами. Дайте мені знати в коментарях, як у вас відбувається, чи ви, так як я, відкладаєте їх трішки на дальню полицю, чи навпаки з радістю беретесь за читання книг великих обсягів. Ну, а я думаю, що нам вже пора переходити до книг. Це книга, яку я хочу прочитати найближчі місяці, «Маленьке життя». Знаю, що тут піднімається дуже багато складних тем, описано багато болісних ситуацій, відверті історії, до прикладу, про насильство, залежності. На Goodreads ця книга має доволі високу оцінку 4,34, і я прочитала відгуки, і здебільшого люди пишуть, що вони не могли спати через цю книгу, що вона змушує тебе читати день, ніч, ти постійно перегортуєш ці сторінки, бо історія, вона Дуже захоплює тебе. Часто у відгуках зустрічається, це те, що найчастіше зустрічається, що читачі проливають відра просто сліз, читаючи цю книгу. І для багатьох вона є однією з найкращих в їхньому житті. Водночас є друга когорта людей, для яких ця книга, яку б вони не порадили нікому. Найбільше вказують на те, що авторка доволі неделікатно розповідає про дуже болючі теми. Про що вона? Вона про чотирьох хлопців, які зустрічаються в коледжі, і про чоловічу дружбу. Це одна з основних ліній. Хоч, як йдеться в анотації, головних персонажа тут чотири, але історія здебільшого про одного з них, про хлопця, якому довелось пережити страшні речі в дитинстві, і вони не покидають його все його життя, і вони болять його все його життя і переслідують його. Всі ці чоловіки, вони входять в таку собі богемну тусовку Нью-Йорку, і мені видається це дуже цікавим, мені хочеться поринути в таку атмосферу. Ця книга є номінанткою на Букерівську премію, і якщо дуже коротко, то у ній авторка говорить про важливість маленького життя. А наше маленьке життя – це наше дитинство. І сама авторка в одному з інтерв'ю говорить, що основна лінія тут чоловіча дружба, але насправді тут йдеться про самотність, яку можуть відчувати люди в перенасиченому людьми місті. Далі у нас йде один з найзаплутаніших і найскладніших творів в історії літератури, так про нього говорять. Улісс. В цій книзі автор переповідає події одного дня в Дубліні, рідному йому, у 1904 році. Він проводить нас через історію культурних здобутків всієї людської цивілізації цим одним днем. Кожен розділ цієї книги написаний у різному стилі. Це такий собі, як ще часто називають цю книгу, потік свідомості. Дуже гарне оформлення книги, мені вона дуже подобається, видається такою красивою. Але просто подивіться, який тут шрифт. Він такий дрібний. І, щиро кажучи, я не знаю, коли я доберусь до цієї книги. Сам автор якось сказав про цю книгу, що він вклав сюди стільки загадок і головоломок, що професори століттями будуть ламати собі голови, що ж він хотів сказати, і тільки це може забезпечити йому безсмертя. Ось така от історія.
Наступна книга української авторки Софії Андрухович, і вона вже, щиро кажучи, встигла добряче так пилом припасти на моїх полицях. Мені її подарували цю книгу, і я все боюсь до неї братися. В ній розповідається про пораненого на сході чоловіка, понівеченого, який потребує фізичної реабілітації, але окрім фізичної, великої ментальної. Він повністю втратив пам'ять, не пам'ятає ні свого імені, ні своїх рідних, ні свого походження, ні чим він займався, нічого. І в такому стані його знаходить жінка, яка хоче допомогти йому і скласти назад всі пазлики в його пам'яті. Чи тут йдеться про втрату пам'яті однієї людини? Навряд. Софія Андрухович говорить про Амадоку. Що, власне, таке Амадока? Амадока – це найбільше в Європі озеро, розташоване на території сучасної України, вперше згадане Геродотом, і впродовж кількох століть воно відтворюване на мапах середньовічними картографами, аж до свого раптового і цілковитого зникнення. Чи може забуття однієї людини сягати на кілька поколінь під землю? Чи здатні любов і терпіння дати змогу торкнутися свідомості іншої людини? Тут ви знайдете і розстріляне відродження, і знищення євреїв під час Другої світової війни, і війну на Сході, і ще багато-багато історичних фактів. І я трішки боюсь через відсутність історичної освіти загубитись в цьому всьому. Однак мені цікаво прочитати цю книгу ще й з такої естетичної точки зору, оскільки, наскільки мені відомо, ця книга насичена надзвичайно вишуканою мовою, безліччю літературних прийомів, стилей. Якщо ви читали, то дайте мені знати в коментарях, як вам, бо серед сімки книг, яку я вам сьогодні буду показувати, саме з приводу цієї книги Софії Андрухович я зустріла безліч суперечливих дуже відгуків. У цій книзі все починається з теракту в одному з нью-йоркських музеїв, де на початку історії гине мама головного героя Тео. Хлопчик у цьому шоковому стані прихоплює з собою з місця теракту шедевр світовий, картину. І, власне, навколо цієї картини буде зав'язаний весь сюжет цього роману. Варто вам розуміти, що життя цього хлопчика не буде жаліти. Він буде приймати дуже багато неправильних рішень, буде приймати і правильні, але все життя його буде Пов'язано з цією картиною, на якій зображена маленька пташка щиголь з кайданкою на лапці. Цей викрадений щиголь стане і його прокляттям, і його надією на порятунок. Авторка стала лауреаткою Пулітцерівської премії з цією книгою, і вона має безліч прихильників і прихильниць. Люди говорять, що це найкраща книга цієї авторки, яку вони читали. Хоча хочу зазначити, що на Goodreads рейтинг у цієї книги такий собі 3,93. Однак мені здається, що це через те, що у неї надзвичайно багато відгуків, понад 850 тисяч. І ще хочу попередити вас про екранізацію. Я її не рекомендую. Мені вона здалась дуже затягнутою, нудною і нецікавою. Якщо ви дивилися, то дайте мені знати в коментарях, чи ви погоджуєтесь з моєю думкою. А можливо, ви побачили там набагато більше сенсу, ніж я. По кому подзвін? Це один з найвідоміших та найемоційніших романів автора. І перед тим, як почати розповідати, про що книга, хочу вам трішки показати, яка вона красива. Гляньте. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона в суперобкладинці, ось так виглядає без неї. Надзвичайно красиво. Про що книга? В ній розповідається про американського добровольця Роберта Джордана, який поїхав в складі республіканців на громадянську війну в Іспанії. Основою цього роману став особистий досвід автора, коли він працював журналістом в Іспанії, і ця книга, вона яскраво зображує страхіття громадянської війни. В ній розповідається про події лише 3 днів, тому, наскільки я розумію, особливої динаміки тут очікувати не варто. Це таке собі сплетення історичного та художнього в одній книзі. Це історія про жертовність, про героїзм, про моральні вибори на війні і про кохання певною мірою. Ну, у цій добірці про товстунців я просто не могла оминути свого улюбленого ГарріПоттера. Це надзвичайно прекрасний магічний світ, який я обожнюю і дуже шкодую, що не поринула в нього в дитинстві, бо прочитала я усі книги та переглянула фільми лише 2 роки тому. І я переконана, що якби я це зробила, коли мені було стільки ж років, скільки героям цієї книги, то я б прямо, не знаю, <laughs> дуже чекала цю сову з листом запрошенням в Хогвартс. Моя улюблена частина – це третя, однак у цьому відео поговоримо про п'яту, оскільки саме вона найтовстіша – ГарріПоттер і Орден Фенікса. П'ята частина розпочинається з того, що на головного персонажа Гаррі Поттера нападають дементори. Це ті, що охоронці в'язниці Азкабану.
І нападають вони не будь-де, а у світі маглів. І це надзвичайно непересічна подія навіть для магічного світу. Гаррі відбивається від них, і замість того, аби отримати похвалу за те, що він майстерно це зробив, він отримує сову з запискою про його виключення зі школи. Саме у цій частині Гаррі дізнається, що ж таке, власне, цей орден Фенікса. Всі чаклуни та чаклунки, які є союзниками Дамблдора, починають готуватися до повернення самі знаєте кого. Натомість останній збирає свою армію. І саме у цій частині ми всі з вами, любителі Поттеріани, я думаю, що такі є на моєму каналі, втратимо одного з наших улюблених персонажів. Ну, принаймні, мого так точно. Хочу ще трішки сказати, чому, власне, варто читати Гаррі Поттера навіть у дорослому віці. Я для себе виокремила 5 пунктів. Перший і такий дуже статистичний. Ця книга має понад 500 мільйонів примірників. Думаю, не даремно ж. Другий. Тут дуже добре прописаний всесвіт, в якому ви захочете жити. Третій. Всі герої такі, що ви їх просто не можете не полюбити. Четвертий. Окрім пригодницької частини, тут ви знайдете підняття таких важливих тем, як вірність, фундаментальних тем, вірність, дружба, кохання, самопожертва, відвага. І останній пункт – це те, що ви знайдете Гаррі Поттера майже у будь-якій добірці з книг, які вам точно потрібно прочитати. Моє каяття. Загальний наклад цієї книги сягає майже 500 000 примірників. В ній розповідь ведеться від імені головного героя, який вже починає відчувати на собі прогрес хвороби Альцгеймера, і він розмірковує над виникненням зла в історії людства. Голокост, війна, заздрощі, кохання, дружба, мізерність буденності і пошуки чогось великого духовного. Все це ви маєте знайти на сторінках цієї книги. В ній автор розмірковує філософствує і про якісь великі культурні питання, і про буденні речі. Тут є аж 7 часових відрізків у цій книзі, і мене це трішки лякає, оскільки, наскільки мені відомо, автор дуже різко перестрибує від сьогодення до якихось історичних подій. Як йдеться в анотації цієї книги, це каяття не тільки головного героя, а й кожного з нас. Ну ось і все, ми з вами вже обговорили сімку моїх товстунців. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, а мені буде цікаво почитати в коментарях, чи ви читали щось з книг, про які я сьогодні вам розповідала. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!